В ці цукіні. <laughs> Так, значить, що я буду сьогодні готувати? Сьогодні готую а, дуже смачний рулет. Готую, до речі, в перший раз, але надіюсь, що буде смачний. Натираємо нашу моркву, наші цукіні на великій тертки. Після того, як я натерла, тут у мене трішечки цибулі, морква, і я віджала весь сік з цукіні. А тепер я додаю сюди в нашу масу одне яйце, сіль, перець і борошно, і замішую таке легке тісто, щоб запекти наш рулет. Нам потрібно деко, звичайнісіньке, пергамент. Застеляємо пергаментом і змащуємо трішечки звичайнісінькою соняшниковою олією. Змастили і сюди переклали наше тісто, розмазавши по поверхні тонким шаром. І відправляємо в розігріту духову шафу десь на хвилин п'ятнадцять-двадцять. По всій поверхні розрівняла і відправляю запікатися в духову шафу, а тим часом, не гаючи час, готую смачний соус. Соусу взяла сметану. Тепер сюди я вже додала часник. Додаю, у мене трішечки було окріп. Якщо у вас є більше, це буде дуже гарно, у мене трішки. І ще додаю такий сметанковий сир. Все змішали, і наша начинка для рулету готова. Ну, нарешті цей рулет спікся, а тепер трішечки він став прохолодніше, і я намазую нашим соусом, але до краю не домазую. Повторюю, що для соусу можна використовувати будь-яку начинку, яка є в вашому холодильнику. Все, що вам подобається. Сюди можна і яйце достати варене, також можна, хто любить, з рибкою собі зробити. Це ваша фантазія, що ваша сім'я полюбляє. Так гарненько соусом змастили. У мене тут сметана, а потім гірчицю я ще додала, часник, зелений окріп і трішечки діжонської горчиці, гірчиці. Тепер, значить, беремо наш рулетик і так обережно, не спіша, його скручуємо в рулет. І потім даємо йому настоятися, ну десь можна годинку, щоб він постояв просто в кухні на столі. І вже останній крок – це смакувати. От я його скрутила за одну хвилинку, навіть і хвилинки немає. Все беру в пергаменті, бо мені так зручніше. От така смакота у нас на сьогодні вийшла.